То ви можете подивитися те, що я надрукувала, і, можливо, ви щось для себе підберете.
Майстерня з переробки пластику у млину Нібура. Дизайнерка Єлизавета Шишкіна розповідає запоріжанкам, як зі старих бус створити сучасну і стильну прикрасу. Пропонує зробити аксесуар не тільки до жіночого вбрання, а й інших необхідних у щоденному користуванні речей.
Можна носити на сумочці, це дуже зручно, зараз це актуально. І мені теж подобається ця ідея повільної моди, що не на один сезон ти не надягла тільки на шию, його можна перемотати також на браслет, можна надягти на сумочку і так далі.
Єлизавета спеціалізується на створенні брендів для підприємців, а виготовленням прикрас захопилась нещодавно. Каже, надихнулась прикладом своєї бізнес-партнерки, яка через постійні ворожі обстріли переїхала з Харкова до Києва і започаткувала там нову справу – вирощування квітів, адже дуже сумувала за своєю домашньою оранжереєю.
І придумала робити такі намиста, бо вони схожі на росу. Дивіться. І ви носите росу у себе на шиї, уявляєте? Клас! <laughs> Мені дуже сподобалася ця ідея. І я проводила опитування, на що ще схожі ці намиста. Вони схожі на льодяники і на крапельки води, як після дощу або після моря.
А відвідувачок майстер-класу надихнула можливість створити власноруч гарну ювелірну прикрасу.
Я надихнулась е, таким намистом. От, тому планую зробити теж схоже. Якраз я сьогодні їду в Київ, думаю, щоб покрасуватися.
Взагалі не плету не з бісеру, не намиста не роблю. Я більше люблю гончарство. Е, так, сьогодні от вирішила трошки повчитись, моя подружка більше має досвіду. Е, в мене було дві ідеї: або я принесла з собою сировину, е, або в фіолетових кольорах зробити все з зелененьким щось, або таке блакитно-біле в мене буде.
Я сьогодні трішки в червоному і побачила дуже гарний червоний кораловий такий колір і хочу доповнити свій образ прикрасою.
А ще дівчат надихає громадська діяльність засновників майстерні «Пластикон», їхнє прагнення зробити рідне місто чистим і комфортним, тому й приходять сюди на різноманітні майстер-класи.
І коли я нещодавно в інстаграмі побачила їх нові блокноти, вони мене вразили. Вони, по-перше, вони дуже цікаві, у них такі обкладинки, ви їх бачили? Вони ж класні, ви ніде такі не зустрінете.
Майстер-клас, він буде якраз спрямований на те, щоб показати людям, як можна уникнути сміття навіть в таких неочевидних речах, про які вони, можливо, не задумались. Наприклад, взяти старі намистини, а замість того, щоб купити нові.
А ці побутові речі створені з пластикових відходів. Містяни приносять у майстерню сировину, а екоактивісти виготовляють на спеціальному обладнанні естетичні і зручні для щоденного використання предмети.
На екструдері ми робимо ось такі корзинки. І, собственно, така корзинка. Корзинки, як і підставки, все робиться з кришечок в основному. Ми ще переробляємо, крім кришечок, пакети з ел де пе е, це нова пошта, пакети з-під молока. І ось ми ще зробили блокнотики.
Цікаві такі.
По всьому світу зараз сотні подібних майстерень, які використовуються для різних цілей. Для, ми, наприклад, більш для освітніх, хтось більш там меблі робить, хтось щось. Тут, скоріш за все, інколи якісь елементи або щось, ну, інколи ти подивився, о, можна зробити там лист, а потім з нього випилять щось. А як його обробити, відполірувати, щоб він блищав, щоб він не стирчали з нього штучки. Воно не як з деревом. І не як, ну, насправді, і не знаєш, у кого порадитись, ну, загуглити просто це неможливо, і ти просто от пробуєш, пробуєш, пробуєш.
Діяльність екоактивістів помітила місцева влада і запросила їх долучитися до розробки регіонального плану поводження з відходами. Тож вони намагаються доносити свою позицію щодо використання відходів, їхнього сортування та переробки. Причому спираються на національну та європейську стратегії у цьому напрямку. Ольга Ларіонова, Олександр Гоц, телеканал М Т М.